Всім привіт! Всім привіт з Одеси. Я на привоз приїхала сьогодні. Хочу глянути, які ціни. Картопля, огірочки, полуничка, черешні. Ой, так жарко у нас сьогодні, глянула на градусник, десь в 12 дня було вже на градуснику на сонці плюс 50. Тому в Одесі дуже-дуже жарко. Пишіть, яка температура у вас і які ціни теж цікавить. Отут вам вже не раз показувала тапулі. Кому треба, знаєте, резинові ці тапочки. Може, кому на море пробігти, може, вдома ганять. Даже он дівчатки кросовочки якісь міряють. Тапки чоловічі, резинові, хлопчачі, підліток, жінка, любі. Ось дівчинка. Да, навіть вона відправляє, покажу вам зараз зразу тут, поки тут. Вон 130, 100, 200. Чоловічі отакі, дивіться, вдома може комусь ходити по двору. Доброго дня вам. Так, що в них тут ще міряють дівчатки? Та тапочка, дивіться, 150. Кросовки навіть 150 гривень якісь. Да, вон, дивіться, дома ганять. Тапулі в них скільки? 280. Носків багато. І дівчинка відправляє по Україні. Зараз запитаю. Доброго дня вам. Скажіть номер телефону, щоб замовити.
066 54 19 445.
Звати як?
Даша.
Даша. Угу. Ось чоловічі, які є, дивіться. До речі, оці у мого чоловіка вдома, вони, кстати, він їх тягає вже дуже довго. Оці не рвуться, оці штучки. По чому такі тапки?
200 гривен.
А, 200. Так, 150 он жіночі є.
Есть вот такие вот по 110, тоже пенка хорошая.
А, ці по 110, ось вообще прості.
Есть вот такие вот тоже по 170, тоже хорошо.
170.
Угу.
А, тоже, да, воно не порветься, оця штука, девочки. Ну, тут ще що у вас? Футболки, носки, да?
Футболочки, там шортики есть, костюмчики.
Оце все ваше, да, получается?
Да, и туда столы тоже наши.
Ото все ваше? Весь фруктовий пасаж, чи що?
Да, до середины.
<laughs> До серединка, дивіться. Оце теж ваше?
Да.
А, в них спортивні костюми даже ось. О, так вони такі якісь теплі. Дивіться. О, Боже, скільки тут багато всього. Так, 330, 400, дивіться. Шортики всякі, ось такі тонесенькі. Оце, не знаєте, на море бігать чоловікам. Ну, зараз зменшу трошки вам покажу, скільки футболок. Боже, я не знала, що це все їхнє. Костюм ось, дивіться, 1700. Отакі спортивні. А по чому такі?
Костюмчики 1250.
І оцей варенка, да, теж?
Да. И коричневый тоже, черный тоже 1250.
Угу. Худі, коротше, будете знати. Прям на вході. Ось дівчинка торгує.
Так, тапулі, будете знати, дивіться, всі кольори є. А жіночі такі почем кроксики?
Кроксики от 190 до 330.
До 330. Угу. І кімнатні, да, у вас якісь, дивлюсь, є?
Да, есть 170, 260, есть вот такие вот тапулечки по 170.
А, це для бабушек, да?
Да.
170.
Есть задник, есть без задника вот такие. Тоже есть все размеры.
Угу.
170 гривен.
Все, дякую, гарного дня вам. Дивіться, удобно то, що тут з Преображенської. Ось остановка трамвайна. Ви встали собі, приїхали, пройшлися, і все тут з краю. І що я люблю, бо ця арочка з Преображенської вход, я ж тут дівчат всіх показую. Оце якраз ця вулиця, будете знати, як їх знайти, заходити в от арочку і пішли роздивлятися ціни на привозі. Купальники, до речі, зараз зайдемо до Леночки, подивимося, що там. Люди є на привозі, класно. О, тут навіть такий, знаєте, вітер-вітерочок трошки. Так. Черешня почем 100 гривень. Абрикоска 180. О, огірки даже по 30 гривень уже. По 30 уже, дивіться. Які вони, я хоч гляну. Ось такий, 30 гривень. Помідори дорого. Морковка 60. Кабачок, боже, молоденький, гарненький, 35 гривень. Картопля 25. О, 25 сіткою. Тут з краю недорого, дивлюсь. Тож зразу тут є такий магазин. Жіночий одяг. Тут чисто все жіноче. Такі корсетики, дивіться. Ну, знаєте, цін немає. Я не буду питати, що по чому. Покажу вам, щоб ви хоча б знали, що штани, маєчки всякі. Ось така, дивіться. Ну, ціни. А, є 750 гривень, мабуть, костюм коштує. А, да, це комбінезон отакий, дівчатки, дивіться, комбінезончик. Юбки, юбок багато. І футболки, оці з Мікі Мауси модні, рубашечки. От будете знати, зразу такий магазинчик тут є. Так, біжимо далі. О, Лена є на привозі сьогодні. Ось морква 50. Отака 25 даже. Цибулька по 20, 25. Ці кабачки по 30 даже, клас. Капусточка по 20. Така громезна прям. Угу. Супер, супер. Ось дивіться, скільки цієї моркви по 25 гривень.
А кто хозяин здесь?
Картопля. Хазяйка он очками торгує. Вона на два столи. І туди, і сюди.
Так, ось тут Леночка торгує, ну Лени, дивлюсь, немає. Покажу вам, щоб ви теж знали, що в неї є. Лосіни. Лени немає?
Не-а.
А, ну трошки покажу, що у вас є. Так, бюстиків дуже багато, топіків. Лена привозить, все время щось привозить, от, різне всяке. Труси даже, це що, хебешка, да? По 50?
Да, это все ХБ.
Хебешка 50, такі по 140, он по 70. Бразильянки. О, це класні. Вот эти такі класненькі. Вот такі трусики есть. Даже бант. Хто хоче сзади такий бант, можете купити. Топики. Для моря. Є вот такі всякі, знаєте, як оці накидочки для моря. Чи це, а, це даже комплект. Де? А, сейчас покажу. То комплект, да, получается? О, новинка якась, дивіться. Комплект 870 гривень. Так, накидка, трусики такі і такий топ. 870 гривень. Такі є купальнички. Здільні, роздільні, в неї різні є. І такі ось на бабушку, знаєте, на пишних жіночок. А, вони так трошки з поролоном даже. 330 гривень, а такий широка посадка, получается, трусики, і ліф такий, знаєте, для широкої пишної груді. 330 гривень. 470, а цей маленький, більше трошки дорожче. О, чорний ось який гарний, дівчатки, плаття. А це що? Це що? Ось на дівочок, да, на діточок, дивіться. На ребеночка 460 гривень. Плаття ви знаєте, дуже багато. Так, що, а номер Ленин ви не пам'ятаєте?
Телефона? Я могу позвонить, она будет где-то.
Ні, говоріть номер, знаєте?
А, сейчас надо.
Так, номер Лени 093 496 27 32. На Viber пишете, скидаєте модельку, як вам подобалось, Лена вам все підбирає. Всі моделі, плаття є і великі розміри, да, і батали. Тут все, що хочеш. Приходьте, ось 450, даже он по 300 щось є. 200, а, скільки це? 370, 550 платічко. Ну і купальників дуже багато. Хто шукає купальники? Все можна прийти поміряти. Так, ролет у Леночки, зараз вам ще скажу. Який, я вже забула, 208, 209. Тут Лена або її мама торгує. Тому приходьте. Йдемо далі, дивимося вже ціни на привозі. Так що дивіться, понеділок, а людей багато. Кабачки по 30 і огірки по 30. То це взагалі шикарно, 30 гривень. 30. А перчик, дивіться, 120, дорого. Так, горошок 75 у Вікторії. Капусточка 25. І почем картопля 30 гривень за кілограмчик.
Так, тут Льоша. А що Льоші нема? Привіт.
Выходной, Светулечка, выходной.
А? А що він кожен день вихідной?
Что он каждый день? Понедельник, вторник.
2 дня вихідних?
Да. А среду, четверг нет.
А що, подешевшали вже, да?
Света не берут вообще, продажи нет. Он горит моментом, 5 дней, 5 либо погода.
Друзі, 60 гривень. А зранку скільки був?
Что здесь?
Зранку 110, дивіться, після обіду 60.
Горит, просто горит.
І класні, дивіться, класні. Класні, невеличкі, хто любить такі грибочки, будете знати, тут Льоша стоїть. Так, тут не працюють. Тут почем картопля 35, 35, так, 35. 30-35. Ну, це вже ціни мені подобаються, більш-менш для народу. А, кабачки навіть по 25 є. Цибулька 25. Так, тут да. А де Даша? Нема Даші? Даша вихідна. Любчик торгує ось. Любчик на привозі, да? 30. Огірочки по чому у вас?
30.
Тоже по 30?
Цена упала, да.
Всі по 30. Так що всі будемо їсти огірки.
Огурец супер. Можно же солить.
Да, можна, кстати, солити вже. Надо глянути, по чому ці віники. Так, і дивіться, по 30 гривень і 80 горох. А помідор цей?
Помидор 120, 110.
І 110. Угу.
Картошка по 30.
Та я бачу. Так що, Любчик, а що ви сьогодні? Не на своєму місці?
Тут длинно просто, широкое место, да.
Тут длиннее, да? А Даша вихідна, да?
Завтра будет.
Завтра буде Дашуня. Люда ще не приїхала?
Не.
Люда буде теж, мабуть, да, на цій неділі. Так що ми біжимо далі. Ой, в другу сторону, підождіть, я вже запуталась, куди йдемо. Ми йдемо он туди, туди. Отак пройдемо сьогодні цей ряд, покажу вам, з Преображенської заходить. Так, далі, далі. Тапки, розпродаж 100-150. Ну, знаєте, все одно треба отакі. А, і тут така сама ціна, дивіться, 200 гривень. Ось ці тапки, що і спочатку там вам показувала. Так що будете знати. Ось покажу, тут навіть ціни є, дивіться, 130, 100, 290 чоловічі, отакі, знаєте, кеди. Просто, може, кому надо. 430 гривень чоловічі. Кроксики, кросовочки. Так, есть. Показала. Дивіться, картопля скрізь 30 і огірочки у всіх по 30. Тут дівчата не працюють. Ну да, відпочивати теж потрібно. Хоч інколи. Так, тут носки продають Еля з хлопцем. Тут торгує Альона. Є вона сьогодні? Є Альонка. Футболки вже не раз вам показувала. Може, комусь треба маєчку, мужчині якомусь, дивіться, класна хебешечка. От такі маєчки є, футболочки, шорти попривозила, це навіть плавати може. Плавки. І оцей холодок ткань, оце класно, кстати. Така тканина приємна.
Вон по замірам приходите і вибираєте своєму хлопцю чи чоловікові любі шорти, футболочку. Альонка, в неї група в Телеграмі є. Отакі футболочки. Так, біжимо далі. Вже точно так пробіжуся, одне вам відео зроблю, щоб ви знали, що тут хоча б продається зі сторони Преображенської, як заходите. Так, тут можна, дивіться, купити оці кепки ще. Одеса. Кому може на подарунок. Так, як пройти? Оці такі кепочки є. Отакі є, кому надо. Ну і просто отакі всякі. Так, що тут у них ще? А, вишиваночки, шляпи для моря. Так, тут теж купальники є. Костюми такі. На цю сторону ці семена, удобрення, всі хімікати вот эти, від жуків, все, що хочеш, у них є. Сітка. Це вже вам показувала і не раз. Ззаді оптовий. Ну, на опті вони не хочуть розказувати ціни, я не хочу до них навіть підходити. Так, тут щось ліпешка, що це? Шурпа, плов, ліпешка. Самса готують. Так, і тут, дивіться, стоїть Людочка. Є вона сьогодні чи немає? О, якраз плаття приміряє. <laughs> Так, є і Людочка. Такі кролики, зайчики, дивіться. А Люда стоїть, дивіться, ролет 48-49. Тут, де бабульки, потім покажу вам, бабулечки приїжджають. Тут привозять квіти, вони оці можна багаторічні квіти купити. І в основному вони зелень торгують. Квіти, зелень. Так, Людочка, доброго дня вам.
Думаю, залишити собі чи ні? <laughs> Доброго дня, Світлана.
А що це у вас таке? Це ви вже ходите зразу і показуєте ціну?
Думаю, залишити чи ні собі.
Це костюм чи що це?
Костюм, да. Думаю, залишити чи ні.
Оце леопардові штани?
Да.
А ну пишіть, як Людочки, дивіться.
Да, однотонний верх і лео низ.
Однотон верх і такий лео. Леопардіця прям, да? Так, Людочка, як замовити ваші вбрання?
За номером телефона 096 22 44 200.
Привоз 48-49 ролетик, вже ж показувала вам, зараз покажу. Платічка. Ви робіть скрінчик, скидайте Люді на Viber, вона вам скаже ціну і розміри, все, все вона вам підкаже. Бо тут у неї дуже багато всього. Футболки, шорти, коротше, костюми, плаття. Такі ексклюзивні, де не знайдете ви в магазинах інших. А є все у Люди, да? Це що, Люди, за плаття?
Да, зараз до нас їде товарчик, дівчатка, по шортикам, по маєчкам.
Коровка?
Зробили рекламу того разу, все розібрали, їдуть, їдуть, дівчатки.
Які оте розове?
Сьогодні, і да, як той розовий, да, їдуть, дівчатка, сьогодні будуть.
Угу.
Тоді навіть жінка, да, ця така похилого віку, така і купила, да, яка вона класна.
Так, всі написали рожевий, однозначно.
Да, всім, да, клас. Так що будете знати, костюмчики, шорти, літо, ці, льон, да? Це ж льон був чи не льон?
То був льон, да.
Льон, да, жінка взяла рожевий такий класний. А немає? А, отакий, дивіться, колір, отакий яскраво рожевий, жінки годів та 70, мабуть, їй, да?
Це та ж сама штанішка. А, ні, це штанішка, то були шортики.
Це ж, да, то були шорти, це рубашка, то була маєчка, тут все, люди, все, що захочете.
А це з рубашечкою, теж бомбезно. Дуже класно.
Лео, не Лео, коробки, слоніки, що хочеш. <laughs> Сьогодні навіть бабулік дуже мало приїхало. Дуже-дуже мало.
Черешня — це та жіночка, що мені допомагала торгувати.
Даже нема що вам показати. Пусто. Ну, в будні тут дуже багато не так сидять, ось якраз і міста. Бачите, помалювали кожному місце. Так, черешня. А в яку ціну черешня у вас?
120, а ця 140.
Ага. Такі черешні. Боже, що сьогодні так вас мало? Вихідний зробили собі, да?
Наверное.
А, сьогодні навіть новий привоз. Дивіться, арочка не працюють. Вихідний. Так, дивіться, це розворот. Тут ось колбаси є. Хочу глянути, чи є Валя, там, де фініки, курага, чернослів, щоб не ходити в поліклініку. Чи є вона сьогодні, чи немає. Бо ви питаєте, як її знайти. Отак теж, дивіться, проход. Це між двома корпусами. Це роздріб, ззаді мене оптовий. Так, ще покажу, може хтось шукає оці халати, чи як це не халати, фартухи.
Специально.
А, спецодяг, дивіться, кому отак. 750, такий халатик 550, так, 700. А що у вас все? Отакий 350. А, і на цю сторону, да?
Фартушочки, да.
І отакі 300, 400.
Уже собираюсь.
А, по 300 гривень в основному, да?
Да, фартушки по 250.
А, і 250 фартушки. Отут стоїть жінка. Вона постійно там стоїть, щоб ви знали. А, є Валя. А Валі немає, є чоловік. Ось тут стоїть Валечка.
Воно шикарное у нас.
А я знаю, я у вас пластивцы гречанин беру все
Показую ціни.
Угу.
время, но тут мальчик.
Не швидко, щоб ви бачили.
Женщина вообще-то.
Тут Валя
Не знаю,
Да,
взагалі-то, да?
какой-то молодой с
взагалі.
Молодой, красивий.
женщиной. Да, был.
Здравствуйте, Света.
Доброго дня. Валя вихідна, да?
Так.
Да? Ну правильно, треба жінці відпочивати.
У нас появилася Артем Сіль знову, тільки ціна трохи друга.
Да? Так, отакі ціни.
Так, что еще?
Що тут? Щоб ви знали, хоч що продається на привозі. Расторопша,
Лікарська.
Амарант, я глянула.
горчиця
Це чистий білок.
Да, я знаю. Надо как-нибудь прийти попробовать купить.
і крупи. Так, і що, Артемсіль, ціна скільки?
Так, что?
100 гривень? Капець. Ось 100 гривень.
Це справжнє.
Раритет, да?
100 гривень така пачка.
Трошки осталося, пару ящиків.
Отака. Отака є 60 гривень за кілограм. Тут мішок 10 кілограмчиків. Так, тут стоїть Валя, показала. Йдемо далі. І тут же заходимо в центральний проход. Тут пледи показувала. Тут Анжела стоїть з Єврохімія, з Європи. І ось ряди наші. Зараз так глянемо швиденько. Що почем? Ну, ціни прикольні, мені подобається. 30 гривень огірочки, теж у дівчаток. Ну, помідори чогось дорогі. А чого вони такі дорогі? У всіх, дивіться, 100-120. А клубники немає, да, дівчатки? Нема. А де ж полуниця? Все? Де? А, вон дівчинка є. Так, тут капуста, дивіться, 30-20, стара 60, картопля 40 стара і 40 молода. Чу, а як так ціни якось так странно роблять? І ось є полуничка. Яка ж ціна полуниці? А почем?
Такая 200.
А друга?
Покрупнее 220.
А, ще дорожче. И 220. Вот это, да?
Меня не снимают.
А это 200 все. Земляничные, домашние. А звідки полуниця ваша? Серйозно.
Илья.
Клея? А абрикос?
Абрикос 150 и 250.
Оцей 150?
Это 150.
Угу. Чим такі ціни на полуницю? Щось піднялась в ціні. Полуниця піднялась в ціні, звісно. Странно, чого? Вроде би ж дощів не було. Так, і ось полуничка. А у вас почем?
200 гривен.
Тоже 200. Така гарна. Тут показувала вже колись таку гарну-гарну. Ой, і ця земляника, да?
Почем они?
180. Кидайте пока.
А це почем?
Это 250.
Баночка? 250 уже, дивіться, є. Угу. Клас. Ну, гарний такий товар. Вибраний весь.
Почем клубничка у вас?
Показала, так що ви знаєте. А, зараз вам покажу, дивіться, тут поворачуємо і подивимося, чи хамса є на привозі. Так, тут розсада, жінка стоїть. Будете знати, Света.
О, Маргарите повезло.
Помідори. А почем помідорчики?
По 5 гривень сьогодні вже.
5 гривень штучка.
Сьогодні останній день, Світуля.
Чого?
Розторговую вже останній день.
А, вже нема розсади, да?
Да, я вже заканчиваю на фініші.
Вже всі посадили, да?
Да.
Що тут за сорти ще, дивіться, Волгоградка, ну, як обично, Санька.
Тільки огірок не знімай.
Так а цвіти вот эти багаторічні ви все привозите в будні?
Вже все продали.
Вже нічого нема?
Вже все.
А що, коли ви вже будете? В следующем году?
Вже аж на осінь.
На осінь?
Да.
А, так що молодці, все розпродали. Так, йдемо до Надюшки, покажу вам іще ж этот. Нема нікого, дивіться. Час дня нікого немає, тому треба зранку приходити. Одна Надя осталась. Привіт! Де всі?
У нас сегодня мало.
Мало? А що у вас, хамса була?
Була хамса, тюлька, все продала.
Почем хамса 200?
200, тюлька 130, свежая, малосольная 130.
Так.
240, 100 и 90.
А, і Дунайка ще є, да?
Дунайка уже заканчивается.
Дунаєчка, а це що на шубу?
А це боже.
Воїн 50 гривень. Так що, дівчатки, зранку треба приходити, ви бачите, немає вже нікого і нічого.
Сегодня нас мало?
Мало, но в тільняшках, да?
Да, здравствуй, Толечка.
<laughs> Так, а ви коли вихідна?
Ты давно не была.
В середу?
Не, я буду работать сейчас.
Поки...
Завтра, послезавтра Алена уехала, я буду работать.
А, ви поки працюєте. Угу.
Приходь. Завтра, послезавтра. Я тебя жду.
Завтра я на роботі.
А коли послезавтра? Хорошо, приходи.
І ви приходьте. Хамсичка, ця ж без шелухи.
Без чешуи, вся хорошая.
Вся хорошенька. Угу. <laughs> Де всі? Свіжа риба жива, дивіться, нема нікого. Нема. Одна Альона є. Сидить в тіктоці. Так, що у них тут? Карась. Живой, мелкий. Де всі? Не вийшли сьогодні?
На море отдыхают.
На морі всі загорають?
Рыба сейчас будет работать до 2 часов дня. До 2 часов дня.
Зранку, да?
Зранку и до 2 часов дня. Потому что очень жарко, ребят, очень жарко. Рыбы мало, очень жарко.
Ого, який судак, судак здоровенний ось.
Судачок.
280, толстолоб 120.
Был и карась крупненький, была и глосечка, была и дунаечка солененькая, свеженькая была. И карпик был сегодня, но все продали.
Може, в баби Каті ногті під пакети дивлюсь. Да?
Старалась.
<laughs> Старалась, подбирала.
Нет.
Так що будете знати, до 2 годин, бо потім нічого вже тут не буде. Ну і тут, виходить, від острова, дивіться, горошок по 50, картопля по 40, отака гарна. Огірок у них теж по 40. Отакий. Помідори 100. Ой, персик. Хотіла сказати персик. Абрикос, да? Ананасний. А ну, який він всередині? Вона сладка, да, получается?
Да.
Ой, так, як його взяти?
Прикольно. Угу. Так що будете знати, 150, солодка. І що, горошок по 50. Він же старий, да, цей горошок?
Нет, еще нет. Еще пару дней, и все, горошек.
А що, вже не буде?
Уже отходит.
О, привіт, привіт. Що ви? Пішліть покажете, що у вас там. Ні? Ти уставший? Що у вас, сок гранатовий є? Все є, да? Жарко? Короче, покажу, де сок гранатовий. Тарас повернувся, продає. Тут він он стоїть. Вон Тарас, його точка. Дає попробувати усе. Правда, він трошки після операції, але в нього дуже смачний сок, любий. Там і ананас, і виноградний, який хочеш. Будете знати. А знаєте, що я вам хотіла ще показати? Де знаходиться Добраму. От дивіться, остров. Центральна, ну, центральна арочка, он остров, бачите? Вход. І сюди йдемо, покажу вам Добраму. Отак, проходимо. Вкусна абрикоса. Угу. І ось Добраму. Ви мене зустрічаєте?
Конечно,
Ой, а як ви знали, що я йду? Хочу показати, де ви стоїте. А ось коровка, виходить, ось Добраму, коровка на привозі. Сразу заходите, і дівчинка торгує. Ціни всі є, всі є.
девочка встречает всех.
Всі є ціни, виходить, лепчики потрібні, район, куди Черемушки, да?
Черемушки.
Черемушки в цех.
Рынок Черемушки.
І ось такі пельмешки, дуже смачні, дуже. Я навіть зранку сьогодні їла, варила пельмешки. А є ці вареники, немає з вишнею?
Нет, я последние забрала. Шоколадная.
Шоколад немає?
М-м.
Я сьогодні останні доварила просто, ви що?
Нет, завтра будет. Сегодня все делаю, да, завтра будет точно.
Завтра будуть. А ви сьогодні що, теж до 18:00?
Да, каждый день до 6.
А, правда, привоз сьогодні, дивіться, молочний полупустий, теж дуже мало людей. Ну, є там, дивлюсь, молочка. А тут будете знати,
Ну, у нас доставка есть. У нас же есть доставка, да.
розказуйте, які умови.
Да, у нас есть доставка от 10 килограмм, мы делаем бесплатную доставку.
По місту Одеса, да?
Да.
Угу. Любий товар можна взяти.
Любой товар, даже по полкило можно всех видов, да.
Можна всього взяти. Дзвоніть Альоні Вікторівні, так, 063 697 58 22. І вам привезуть прямо додому. Це навіть дуже вигодно. Взяли і затарили собі морозильну камеру, і все, і у вас сніданки або вечері будуть готові. Кожного дня із 7, да?
Да, с 7 часов до 6 вечера мы стоим.
Шукаєте ось таку коровочку і купуєте собі. Тому, друзі, будете знати, і в понеділок працює привоз. Не всі, звичайно, приїжджають, але можна все купити. І дивіться, і творожок, і масличко. Причому ціни, правда, сьогодні.
72 99.
Ось такий творожок є, і масло дівчинка продає.
71 83.
Даже можна на карточку скидати гроші, бачите, в нема. І там молочка є. Пройдемо сюди. Пишіть свої коментарі, які ціни у вас, що ви купуєте на риночках. Світуля сьогодні закрита. Та-да, м'ясний сьогодні теж дуже мало. Ну, треба ж людям якось теж відпочивати. Отакий наш молочний корпус. По одну сторону свинина, колбаски, а по другу сторону сир, творог. Тому всім гарного дня, продуктивного. Пишіть, буду все читати. Всім гарного дня, всім пока-пока.